Ми працюємо над тим, щоб бути кращими і кращими, тобто вдосконалювати те, що ми зараз маємо, і показати проти Македонії найкращу гру свою. Тому я б не сказала, що вони сильніші, чи ми сильніші за них там на дві голови. Ми хочемо сказати, що буде дуже хороша гра, і в якій ми точно маємо виграти. От що хочеться. Впевнено. А коли ти приїжджаєш, ти бачиш знайомі обличчя, ти бачиш тренерів, ти бачиш настрій дівчат, то одразу настрій покращується і бойовий. Тобто тут вже працює більше мотивація, коли ти сюди приїжджаєш, ти хочеш показати найкраще, те, що ти вмієш, і ти ж представляєш свою країну, і хочеться зробити це на найвищому рівні. Тому так. Багато зараз працюємо над захистом, напад так само. Ми багато розбираємо зараз гравців, відеопереглядів у нас багато. І швидкі переходи, напевно, також, тому що це дуже важливо зіграти свою гру і показати хороший гандбол проти Македонії. Так, вони сильні, вони класні, і у нас також є те, що показати, тому буде дуже-дуже цікава гра, напружена. Що я можу сказати? У нас також є класні гравці з Румунії, Хорватії, Норвегії, також є Німеччина одна. <laughs> Так що в нас також є чим показати, у нас також є хороші гравці, і в нас також є дівчата з Галичанки, які показують дуже крутий гандбол в Польщі. Після травми було важко, звісно, війти в свою форму найкращу, але останні ігри в себе в клубі я стояла першою, тому я думаю, що 90% моя бойова готовність, так би сказати. Ще 10 тут я добираю і думаю, що проти Македонії буде все окей. Ну, було важко зробити цей вибір. Це перше піти з Берлін, тому що це моя перша команда, закордонна моя команда. І вони дуже багато зробили для мене, для моєї сім'ї під час вторгнення, і тому, да, було важко. Але це було пов'язано психологічно, тому що Берлін – це дуже велике місто, в якому мені важко було зорієнтуватися і важко добиратися на тренування кожного дня, тому що у нас не один зал, у нас цілих три. І в цьому, мені здається, була найбільша моя проблема, тому що мені годину з чимось потрібно було добратися. І да, це було дуже важке рішення. Але потім були пропозиції також з Франції, з першого дивізіону, з Німеччини першої Бундесліги. Але коли було запрошення з «Локомотиву Загреб», тому я вирішила, що я хочу спробувати цю команду, тому що вона є фаворитом вийти вона буде грати, точніше, в Лізі чемпіонів, і хотілося б також отримати цей досвід. Тому так.